Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні ми будемо робити переродження. Уже не пам'ятаю яку частину. Так, ну у мене двадцять трильйонів є, але треба було вісімсот мільярдів. Робимо rebirth. Треба тепер один день, один дін дін дун. І дивіться, хто у мене там є. La Secret Combination на один і один мільярд. О, якраз відкрилась база, беремо у Діндуна. Заберемо його. Оп, уже є. Треба всього три з половиною мільярда. Беремо Ла Секрета. Все. Чекаємо, повернусь, коли буде три з половиною мільярда. Так, ось івент начався, треба крутанути спін. Блін. Ну, як завжди, фігня. Мені випало на цьому аккаунті два, два, ну, два ікс удача за два відсотка. Повезло. Ну ладно, це не в тему. Буду потихеньку збирати брейнротів, три пітропі. Ну, цих брейнротів. Ви зрозуміли. Так, все, я накопив. Робимо. Тренос турбо, турбо три міля треба тепер. Забираємо. Ідемо, забираємо. Ось. Мій тренос турбо. Ну, ви зрозуміли, буде все одинаково. Так що повернусь, коли гроші знов накоплю. Так, все я накопив. Робимо rebirth. Тепер треба три пітропі тропа тріпа. Блін. Я зараз швиденько відкрию базу. Все, піду заберу три пітропі. Ось три пітропі. Забираю. Забрав. Ну, ви зрозуміли, буду поки що забирати і буду купити гроші. Так, все, я накупив гроші. Зараз будемо забирати брейнротів і робити переродження.
Так, ну все, я зр... ну, перетащив брейнротів. Все. Хоп. Тепер патмат. Ратмат. Ну, я думаю, це ми будемо вже закінчувати. Нормально, більш-менш. Переродження. Ось, уже нормально. Так що будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па.